Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Продовжуємо для вас працювати в прямому етері. І нагадаю, що його трансляція триває на нашому ютуб-каналі та офіційній сторінці у фейсбуці. А далі цій студії ми детальніше обговоримо все, що відбувалося вчора у Женеві під час переговорів. З нами на зв'язку політолог Ігор Чаленко. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Аксіос із посиланням на власні джерела пише про те, що переговори зайшли у глухий кут, і причиною є позиції, які представив новий російський очільник делегації Мединський. На противагу цій заяві є заява спецпредставника США Стівена Віткоффа, який сказав про те, що е, вдалося досягти значного прогресу після першого дня переговорів. Така різниця в позиціях, вона очікувана?
Ну, дивлячись, як аналізувати, ми ж розуміємо, що Мединський там по політичній лінії, і, відповідно, там і не могло бути просування, бо і Мединський, і Галузін, і все, що там розширено було делегацію до рекордних двадцяти осіб, щоб, значить, знаєте, масою давити нашу безпосередню делегацію, і щоб показати американцям, як росіяни хочуть миру. Абсурдне твердження, ну тим не менш. І в нинішній ситуації зрозуміло, що після заяв, озвучених тим же ж Галузіним про зовнішнє управління України, про те, що ми там чули, що можуть забезпечити режим припинення вогню, що стосується виборів лише в день голосування, ну і багато інших абсурдів там по типу Лаврова, які озвучувались і по гуманітарних аспектах, і що стосується російської мови і так далі. Ясно, що не могло бути ніякого просування по політичній складовій. Плюс я нагадаю, що і Україна ж заявила, наприклад, тема Донецької області, тема Запорізької АЕС. Ці найскладніші питання, вони мають вирішуватися безпосередньо на зустрічі з Путіним.
Угу.
Росіяни поки що позиції не змінили, вони і далі де-факто відмовляються від цієї зустрічі вимогою, щоб вона відбулася у Москві. Ну, тим не менш, знаємо вже актуалізоване доручення президента Зеленського готувати зустріч у Женеві. Мене сьогодні там на інших ефірах питали, так це що там, у нас якась нова позиція чи ще щось? Ні, не нова, ми пам'ятаємо, як мінімум двадцять п'ятий рік активно їздили і Умєров, і попередній очільник Офісу президента Єрмак, там і Женева була, і Ватикан обговорення, і Туреччина, і арабські країни. Що, а і навіть, пам'ятаєте, Обговорювали, може, навіть Казахстан буде тією третьою країною, де ж зустрінуться, власне, Зеленський і Путін. Ну, але віси нині там, бо точно не Україна стоїть на заваді відповідної зустрічі. Але от що стосується, власне, військової підгрупи, оця частина, я думаю, що там певне просування продовжувалось, бо, не дивлячись на те, що Медінський став головою делегації, Костюков теж лишився безпосередньо. І по лінії, ну, наприклад, Буданов, Костюков, обговорення далі, ну, очевидно, відбувалося. І я думаю, що той мінімум, який хотілося б очікувати в рамках сьогоднішнього дня, це продовження обміну військовополоненими. Ну і побачимо, чи підуть росіяни на енергетичне перемир'я, тому що е, чим ближче весна, тим таке перемир'я вигідніше саме Росії. Е, І не буде настільки серйозного тиску стосовно дефіциту. А в рамках об'єднаної енергосистеми, ми розуміємо, і сонце вже починає активно працювати. І що стосується теплогенерації, немає настільки ну, слабких позицій, чим ближче тепло буде. Ну, відносно тепло, ми розуміємо, що, наприклад, в Києві є там два райони, тисяча двісті будинків, які хочеш не хочеш, ну не прогріються там, умовно кажучи, до квітня місяця. Ну, але це, це вже сталося, це така, на жаль, стала позиція, дуже неприємна, але тим не менш. Тобто, про що я кажу? Що і українські військові зараз, ну от, відпрацюванням Брянської області, Білгородської, енергетичних об'єктів у відповідь, це все насправді працює, щоб росіяни погодилися на енергетичне перемир'я. От, як на мене, найбільша, знаєте, цікавинка, сюрприз, чи зможуть досягнути все ж таки просування по цій темі.
Переговори, вони дійсно були розділені на два сектори, на політичний і військовий. І вчора була інформація про те, що якщо політичний сектор вже завершив перемовини, то військові ще їх продовжували. Це правильна така, це ефективна модель переговорів?
Ну, знову ж таки, виходячи з мого попереднього коментаря відповіді, якщо політичний, як певна бутафорія, яку а, впроваджувала російська сторона, то що там може бути? Ну, почули позицію російської сторони, почули позицію української сторони, ясно, за посередництва Сполучених Штатів. Ну, але якщо там і близько не можна знайти десь то, точок дотику, то про що може йти мова? Ну, озвучили позиції і все. І, відповідно, вони раніше і завершили. Якраз те, що продовжилась комунікація по військовій складовій, це добре. Це дійсно добре, це якраз показує, що той конструктив, про який говорить Віткофф, прогрес, точніше кажучи, цього разу він казав про прогрес, от, то тут якраз, можливо, подальше просування якраз цієї військової частини. Там же ж насправді не лише можуть бути тактичні рішення, там можуть йти далі робота по, наприклад, напрацюванню дорожньої карти поступової деескалації. Там от під час двох раундів попередніх в Абу-Дабі були сигнали, що якраз таку дорожню карту намагаються створити, де не одномоментно йде там режим припинення вогню, а поступово згасає активність, ну і дивляться відповідно кожна із сторін, немає ж довіри, розумієте? І не хочуть одномоментно припинити вогонь, тому що росіяни думають, що ми цим скористаємося, ми думаємо, що цим росіяни скористаються. Ну і відповідно необхідний отакий план поступового згасання активності на фронті. Ну, тим не менш, навіть по військовій частині, я думаю, що і тут посилено наші позиції. Ну, наприклад, останнім тижнем даними, що Україна змогла деокупувати двісті один квадратний кілометр території, що є рекордним з дві тисячі двадцять третього року. Ну і це повністю ламає наратив Кремля, що от іде такий повзучий наступ постійно, постійно, і Україна нічого не може зробити, тому хай вона погоджується на ті вимоги, які ставить Кремль, або далі буде гірше. Ми ж бачимо, що ситуація в дві сторони, по суті, працює. Хоча і у нас теж не все добре. Ну, наприклад, там населений пункт Рівне, який було окуповане в Донецькій області, від якого серйозно залежить там оборона Мирнограду. От. І це якраз показує, що кожна із сторін намагається взяти по максимуму, але втрати, звичайно, росіян в цьому процесі в рази більші, ніж України.
Ще напередодні зустрічі в Женеві президент України говорив про те, що стало сюрпризом, що Росія змінила очільника делегації. Те, що цього разу очолив делегацію Мединський, чи говорить про несерйозність намірів Росії?
Це говорить про серйозність намірів Росії максимально загальмувати перемовний процес.
Угу.
Оце серйозно вони роблять. Вони побачили, що темп, взятий на двох раундах Абу-Дабі, є занадто швидким, і, і що українці з американцями, ну, непогано все ж таки комунікують. І я думаю, що ті нещодавні кадрові зміни і оновлення якраз представництва українського в перемовному треці якраз цьому безпосередньо сприяли. Ну, я кажу і про Буданова, я кажу і про Арахамію. Зміщено певні акценти, це дійсно так. Але це ж невигідно Росії. Росія, що вона зараз бачить? Ну, точніше, не вона бачить, а я думаю, вклали просто вуха Путіну, Що за там за два-три місяці умовні вони там знову собі дедлайни намалювали і щодо виходу на адміністративні межі Донецької області, і значне посилення, наприклад, там Запорізької області, там присутності, і ще розширення так званої буферної зони. Ну і відповідно вони розраховують на те, що такий елемент значно посилить позиції росіян під час перемовного подальшого процесу. І зараз їм невигідно прийняття рішень. Але ж знову ж таки, російська економіка буде і далі втрачати, буде введено двадцятий пакет санкцій. Очевидно, зараз пропрацьовується тема і на американському рівні. Певні сигнали опосередковані озвучує і Бессент, і американські сенатори, конгресмени від двох партій. В принципі, ну, не дивлячись на риторику Трампа, яка завжди полягає, значить, в одній канві, що, значить, він друг Путіна, і Україна має сама там прогинатися, грубо кажучи. Але, ну, сама підготовка, в принципі, йде на посилення тиску щодо Російської Федерації. Тому в цій ситуації я ж і кажу, що, скоріш за все, подальше вікно можливостей по перемовному треку буде друга половина квітня, травень місяць, коли і для росіян вже буде зрозуміло вкотре неефективність їхніх весняних рухів військових. Ну і там і зустріч відбудеться Сі і Трампа, що теж може стати додатковим поштовхом до перемовного треку. Але зараз, ну, очевидно, далі затягується тема, як мінімум на весну. Хоча от мої колеги там багато хто каже, ой, треба дочекатися завершення певного, першого півріччя, або взагалі там війна точно там до кінця року. Ну, я б не був би настільки песимістом стосовно окремих маркерів, але зараз, ну, точно росіяни роблять все, щоб загальмувати процес.
Ви вже згадували про інтерв'ю Галузіна, заступника міністра закордонних справ, яке відбулося напередодні переговорів. Було інтерв'ю і Лаврова, який говорив про те, що потрібно вирішити все по-чоловічому, згадував про дух Анкоріджа і так далі. Все це була і з боку Росії така підготовка до цих перемовин?
Ну, по суті, так. Тобто логіка яка йде? Американці, вони роблять все, аби звузити перемовний трек до декількох питань, які не знаходять якраз погодженості з, з усіх сторін. Тобто ми ж знаємо, знову ж таки, Донецька область, частина Донецької області і ЗАЕС. А росіяни розширенням таким значним політичної частини, вони намагаються вийти поза межі мирного плану Трампа в риториці, в своїй роботі, те, що вони собі програмують як подальші перемовні позиції. Ну і знову ж таки, умовно кажучи, повертатись навіть не до духу Анкоріджа, а вони, по суті, знову ж таки, от Мединський – це, по суті, такий стяг росіян, де вони вкотре намагаються повернути нас до початку широкомасштабного вторгнення, до перемовин Стамбулу зразка двадцять другого року.
Зник у нас зв'язок із паном Ігорем, зараз намагаємося його відновити. Я нагадаю, що ви також можете доєднуватись до розмови у студії, залишайте свої питання під трансляцією. Пане Ігоре, чи чуєте нас?
Чую. Кажу, що по суті Мединський в цих перемовинах це і такий сигнал з боку росіян і намагання, ну, по суті, їхньої такої пропагандистської лінії, що вони в перемовному процесі є послідовними, і Україна з кожним місяцем нібито погіршує умови, і все одно Росія буде там домагатися нібито свого. Тобто там немає якоїсь практичної ролі Мединського тут. Це просто, знову ж таки, робота подальшої пропаганди, але ми розуміємо, що не Мединський напрацьовує певні проекти документів в даному випадку, тому я думаю, що от якраз по військовій складовій там дійсно просування буде тривати. Можливо, все ж таки ми зможемо продавити необхідні зустрічі з Путіним. Може, знову ж таки, не Женева буде. Ну, ми ж пам'ятаємо, у нас є ще фактор Орбана, і у нього вибори. Будапешт то зарано списали, можна в Будапешті зустрітись. Ну, я про інше кажу, що головне не Російська Федерація і не Білорусь для такої зустрічі, але російська ж сторона, вона вкотре просто відмовляється.
А на ваш погляд, чи була б ефективною ця зустріч, так? Тому що от ми з вами вже говорили про те, що президент України сказав про те, що такі питання мають тільки особисто вирішуватись на рівні лідерів. Але особиста зустріч між Зеленським і Путіним була лише одна у Франції, у Парижі, коли ми згадаємо. І всі, хто був присутній на цій зустрічі, потім в інтерв'ю згадували про те, що вона пройшла дуже негладко.
Ну, але у Франції тоді, в грудні дев'ятнадцятого року, а, ну, вони ж декілька годин спілкувались тет-а-тет.
Угу.
Тобто там ніхто не був присутній з європейців. Тому ми не знаємо, в якій тональності відбувалася якраз ота розмова віч-навіч. Саме тому, зважаючи на попередній досвід, і є ідея все ж таки проведення тристоронньої зустрічі, де Трамп, відповідно, був тут як таким собі збалансовувачем, балансувальником цієї комунікації. Ну і знову ж таки,
А він би міг балансувати, пане Ігоре, враховуючи те, що ми бачили в овальному кабінеті і такий його пієтет в бік Путіна?
ну, я думаю, що на сто відсотків такого балансу не було б, але, ну, принаймні, Коли тема все ж таки йде по конкретиці двох питань, а не широкого кола, то якщо б сторони все ж таки зосередились на цих питаннях, досягнути результату в теорії можна було. Тому це краще, насправді, за участі Трампа, ніж лишити двох лідерів, ну, відповідно, російського диктатора і українського президента за зачиненими дверима. Бо, як каже сам Трамп, вони настільки ненавидять один одного, що, ну, тут важко насправді говорити про якийсь результат.
Путін неодноразово називав нелегітимним українського президента і продовжує наголошувати на тому, що в Україні потрібно провести вибори. То чи буде він тоді зустрічатись із Зеленським? Чи це буде однією з причин, чому вони відмовлять?
Ну, вони ж не відмовляються е, формально від зустрічі з Зеленським. Вони відмовляються, по-перше, е, не запропоноване місце зустрічі, яке росіяни говорять, Москва, відповідно. Отам вони не хочуть зустрічатися. Ну, де-інде, окрім Москви. А от. І другий момент, що вони з Зеленським нічого не хочуть підписувати. Відповідно, далі грається тема так званої нелегітимності, яку абсолютно не підтримують ніде в світі. Причому, по суті, тема нелегітимності вже, ну, у мене особисто складається враження, починає поширюватися на український парламент, коли якраз Галузін же ж почав розказувати цю тему про зовнішнє управління в Україні для того, щоб організувати вибори і так далі. Ну, це, це такий абсурд, чесно кажучи. Знаєте, світоч виборів Російська Федерація, ну, знущання, просто знущання і над українським народом, над українською демократією, і всім тим, що, ну, насправді, над тим героїзмом нашого народу, наших воїнів, які навпаки виборювали все, щоб тут Росії близько не було. Ну, але ж росіяни і далі виходять на позиції абсолюту, що фактично нівелює значну частину попередньої дипломатичної роботи. А значну частину, але не всю. І це теж важливий нюанс. Це лишає певне, ну, скажімо так, вікно можливостей, про яке я вже казав, але, на жаль, загалом гальмує ті процеси, які б могли реально пришвидшити завершення війни.
У Женеві проходили не тільки переговори щодо війни російсько-української, але й щодо іранського питання. Тому що це фактично була така, Reuters написали, дипломатія одного дня. Коли приїхали Стів Віткофф і Джаред Кушнер до Женеви, спершу провели переговори з іранськими представниками щодо ядерної програми Тегерану, а потім майже без паузи почали уже перемовини із делегаціями України та Росії. Це ефективно чи навпаки, можливо, втрачається тоді увесь момент і заглиблення в кожну із тем?
Ну, це можливість Віткоффу сказати два рази про значний прогрес.
Угу.
А, і, ну, знову ж таки, людина не молода, а, серйозні перельоти. Я думаю, що вирішили два в одному дійсно сумістити. Але в цій ситуації мені особисто шкода, що Сполучені Штати змістили фокус уваги з іранського автократичного режиму Аятол. І ми ж знаємо і кількість жертв, які були під час нещодавніх акцій протесту, десятки тисяч людей, які загинули від якраз представників корпусу стражів. І зараз знову все зводиться до питання ядерної програми Ірану. Причому, зверніть увагу, ну, знову, знову ж таки, там сигнали йдуть, що теж шалений прогрес і все інше, що сторони домовилися знову зустрічатись, але як, вибачте, Іран знущається. Іран, значить, пропонує не, значить, значить, запускати свої ядерні об'єкти протягом трьох років. Ну, ми ж всі розуміємо, що логіка йде, значить, Трамп от до завершення твого, відповідно, від твоєї каденції буде іранська проблема вирішена, погоджуйся. Ну, таке пропонує, по суті, Іран. От. А, ну, принаймні, американці намагаються це зробити більш таким далекосяжним е, треком, де все ж таки, щоб Іран не міг, не мав можливості безпосередньо далі збагачувати уран, а та наявність, яка є зараз на пошкоджених об'єктах, американських кажуть на знищених, ну будемо казати на пошкоджених, там за різними оцінками десь дванадцять-тринадцять ядерних боєголовок можна з того збагаченого урану безпосередньо виробити. І отут же ж цікавий момент, от якраз те, що нас безпосередньо стосується, залучення російської сторони як третьої, де іранський збагачений уран може поїхати якраз за межі Ірану на територію Р Ф. І це насправді, оце мені не подобається, суміщення цих двох переговорних треків, тому що Російська Федерація буде використовувати свій вплив і своє, свій статус амплуа, якраз що стосується Ірану, для того, щоб, ну, скажімо так, розбалансовувати перемовини безпосередньо російсько-американсько-українські. От в цьому дійсно є проблема.
Була, окрім делегації США, також представники Європи цього разу у Женеві. Це представники Італії, Швейцарії, Німеччини, Франції, Великобританії. Рустем Умєров мав з ними зустріч, очільник української делегації. Про що це говорить? Фактично це вперше представники Європи приїхали туди, де проходять перемовини. Чи таким чином вони показують свою суб'єктність і бажання, те, що вони теж хочуть бути за столом переговорів?
Ні, ну, в принципі, з точки зору спостерігачів, і були представники на перемовинах і раніше, тільки там і двостороннього характеру і так далі. Тобто вони присутні, вони присутні, але не є безпосередніми учасниками процесу. До речі, я першим побачив якраз відео приїзду радника з питань нацбезпеки там Великобританії. Я кажу, ось росіяни кажуть про дух Анкоріджа, а он дух Джонсона поїхав вирішувати питання під час перемовин. От, ну, потім була ж інформація дійсно вже про чотири конкретні країни, три Європейського Союзу і плюс Великобританія. Тому в цій ситуації це просто намагання все ж таки поступового збільшення впливу конкретно європейських держав на перемовний процес. Так чи інакше, цей момент все одно доведеться враховувати. І я не здивуюся, якщо на наступних стадіях дійсно європейці стануть повноправними учасниками перемовного процесу, і ми ввійдемо в формат два плюс два. Тому що дуже багато питань мирного плану Трампа, вони залежать безпосередньо і від Європейського Союзу. Там питання і гарантії безпеки для України, там питання і євроінтеграції, і російських знерухомлених активів, і превентивні механізми неагресії якраз Російської Федерації щодо нинішніх країн Є С і НАТО. Ну, багато, багато там нюансів. Тому я думаю, що, скоріш за все, якщо тристоронній трек не принесе успіхів, то європейці цілком там можуть з'явитися.
Сьогодні буде другий день переговорів. Чого від нього очікуєте?
Я, чесно кажучи, не очікував якогось феноменального прогресу, тому для мене план мінімум – це обмін військовополоненими, план максимум, якщо домовляться по так званому енергетичному перемир'ю, і те, і то, яке не будуть дотримуватись. Ми ж розуміємо, що кожна із сторін буде це трактувати по-своєму, ну, але принаймні було б непогано, якби таке рішення було прийнято. Все інше – це додаткова така пропагандистська частина, ну, якщо говорити про конкретні рішення. Але ну, напрацювання от, по військовій складовій дійсно воно продовжується. Я думаю, що е, наступні такі зустрічі ми побачимо буквально в наступні тижні. Тільки єдине питання, чи будуть вони відбуватися в Женеві, чи повернуться назад до арабських держав.
Або насправді було б непогано знову ж таки активувати трек Туреччини, бо вони дуже серйозну роль в цьому процесі займають.
Ми вам дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політолог Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Ми обговорювали головні події переговорів у Женеві. Нагадаємо, що вони продовжуються, тож ми